Зона відповідальності маркетингу і зона відповідальності відділу продажів. Бо є, ну, завжди є конфлікт, це, типу, знаєте, скільки стоїть світ, скільки є конфлікт маркетингу і продажів. У вас погані ліди, ви не вмієте продавати.
Так.
Це постійно, в нашій компанії це теж є. Я думаю, ну, це нормальна комунікація, але, типу, як можливо її уникнути чи покращити?
Так, так. Так, дивіться, насправді це дуже часте питання. Тут саме головне розуміти, який цінний кінцевий продукт маркетолога. Його головна мета – це передати цільовий лід, да, з мінімальною вартістю цього ліда, да, і максимальною конверсією із ліда в цільовий лід. Оце його зона відповідальності. Тобто, коли вже цільовий лід забирає відділ продажу, то там на ньому відповідальність. Керівник відділу продажу відповідає за те, щоб конверсія з цільового ліда в угоду була максимальною. Все. Тобто, якщо в нас є там планові показники по маркетингу, це там кількість лідів по такій-то вартості, конверсія з, з ліда в цільовий лід от така-то, все, він свою роботу зробив, маркетинг відділ.
Угу.
Далі вже робота відділу продажу. І дуже часто ця проблема виникає, тому що немає сі ар ем-системи, немає аналітики, ніхто не розуміє, скільки лідів прийшло, скільки на то було витрачено грошей. Можливо зрозуміти, а яка була конверсія з ліда в цільовий лід. І відділ продажу каже, та всі не цільові. Буває таке часто. Ой, там караул, всі ліди погані, погані. Ми приходимо, приходимо, дивимося в сі ар ем-систему, конверсія в нормі. У нього просто в моменті потрапило десять лідів нецільових, ну от в моменті, ну так буває. Все, кричить караул. Він іде, біжить, каже керівнику, керівник такий, все, і біжить далі, кричить вже відділ маркетингу, ай, ти його дав мені погані ліди. Я кажу, стоп, дивіться, я сказав, це не статистика, давай дивитися аналітику. Якщо аналітика окей, значить керівник, в тебе є, да, там певні компетенції, доступи, ти дивишся аналітику. Все. А, так само маркетолог, він дивиться свою аналітику. Це головне. От коли є чіткі е, звітності, да, звіти і розуміння ціни кінцевого продукту, і це все відслідковується, точки контролю стоять, тоді немає, немає цих проблем.